Був на Майдані з першого дня. Мені спалили машину, кинули в дім гранату. І пройшов я з самого першого дня в АТО. 11 разів ми з молодою командою з Фастівщини і з Фастова, з Фастівського району 11 разів були в зоні АТО.
Велике обурення у мешканців Фастівщини викликав сюжет на одному з центральних телеканалів, у якому їхнього земляка, активного майданівця та волонтера Василя Сулиму ні за що ні про що звинуватили у привласненні старого УАЗа. Аж диву даєшся, до чого можуть дійти деякі непорядні журналісти у несамовитій гонитві за дешевою сенсацією, а ще готові зі шкіри пнутися, аби виконати брудне політичне замовлення.
Поплічники Олега Ляшка вкрали УАЗик з міської лікарні Фастова.
Очевидно для всіх, що перед телевізійниками з 1+1 було поставлене чітке завдання – споплюжити чесне ім'я Василя Сулими. Не зупинило їх навіть те, що цей чоловік від початку конфлікту на Сході став одним з найактивніших учасників волонтерського руху.
Я знаю, что он ездил, куда ездил и когда. Когда еще наши многие фастовские волонтеры и не думали никуда ездить, я уже ездил. И Василий Иванович ездил.
Сотні бійців АТО щодня дякують йому за допомогу харчами та військовим обладунком, а безпідставні звинувачення на його адресу сприймають як особисту образу.
Ми отримали ці машини, ми зробили про це звіт, тому, ну, інформація про те, що вони вкрадені, там, це абсолютно брехня. Тим паче, ну, Василь Іванович порядна людина, ми його добре знаємо, він допомагав не тільки нам, а багатьом батальйонам і військовим бригадам. І, ну, всі про нього відзиваються добрим словом.
Тонни продовольчих вантажів, одягу та бойового спорядження зібрав і відправив на схід Василь Іванович разом зі своїми однодумцями.
Передав я 27 кевларових касок, 77 очки ці тактичні, натовські і 35 бронежилетів.
Але не хлібом єдиним живе чоловік. Духовна підтримка для бійців не менш важлива. І в одну зі своїх поїздок в зону АТО пан Василь узяв з собою і кількох священників. Отці церкви ще й до цих пір перебувають під враженням від побаченого.
Сам був на тій точці, ми самі були, трималися за ті танки, за ті БТРи. І нам показали, куди ми маємо тікати, бо 11 секунд у вас, каже, є розпорядження.
Але знайшлися й такі, кому діяльність наших волонтерів припала геть не до смаку. Приміром, досить дивною була поведінка фастівських правоохоронців. Посеред білого дня, без вагомих на те причин, вони зупинили вантажну платформу, що перевозила щойно відремонтовані УАЗи, які з Києва мали вирушати прямісінько на передову.
Зараз виникли питання, куди ця машина направляється, в яку бригаду?
Ми самі не знаємо, куди ми доїмо, нас розстріляють. Ну чули, з Білої Церкви хлопці розстріляли. Я ж не знаю, де нас уб'ють чи приб'ють, чи ми доїдемо.
Присікалися до однієї з автівок, буцімто їм не зрозуміло, на яких підставах її було придбано і куди її відправляють. Лише приїзд начальника гаража, на балансі якого перебував автомобіль, дещо розрядив ситуацію. Він пояснив, що всі документи було оформлено в законний спосіб і жодних претензій до волонтерів у нього немає.
В машині кузова практично нет. Він згнив.
Та щоб рух транспорту було продовжено далі, і цього виявилося замало. Знадобилося навіть особисте втручання фастівського воєнкома. Лише після його роз'яснень міліціянти дали дозвіл на проїзд колони.
Поясніть, будь ласка, вони можуть їхати?
А ви думаєте? Якщо машину в 72-ю бригаду, то можуть.
Але скандал відразу підхопили столичні телевізійники. І замість того, щоб неупереджено розібратися в ситуації, видали в ефір нічим не підтверджену інформацію. Чомусь не розповіли, як ця машина не один рік ржавіла на задвірках Фастівської районної лікарні, як волонтери на буксирі притягнули її до автомайстерні, капітально відремонтували і щойно по тому передали в зону АТО.
Ці машини стоять, вони їздять, ми їх ремонтуємо. Вони вже були під шквальним вогнем. Не один раз вони стояли на блокпостах, їх обстрілювали.
Так само столичні акули мікрофона чомусь не виявили жодного бажання вирушити до Іловайська, щоб поспілкуватися з бійцями, які вивозили на цьому транспорті поранених товаришів з поля бою. Вони б залюбки продемонстрували їм і пробитий снарядом капот, і посічену кулями кабіну.
И такие несправедливые упреки, что машины доехали, не доехали к нам. Да я лично сидел за рулем этой машины, я это могу подтвердить, и сотни людей, которые это видели рядом, моих боевых побратимов.
А ще журналісти забули спом'янути, що злощасний УАЗик – це не єдиний автомобіль, у який борівські волонтери вдихнули нове життя. Василь Сулима разом з командою своїх помічників власним коштом ретельно по гвинтику перебрали ще 7 автомобілів цієї ж марки. 4 з них уже передали на передову.
У цьому гаражі зараз ремонтують старенький 469-й УАЗик. Ще буквально вчора це була груда металу, а вже найближчим часом його доправлять в зону АТО.
На час нашого приїзду молоді майстри разом з Василем Івановичем усували несправність у коробці передач, а потім ставили нові свічки та міняли проводку.
Робимо УАЗа, бо щось десь пропала зарядка.
Все буде нормально, все буде робота.
Також реанімували двійко майже списаних вантажівок. Один 66-й газик, який після капітального ремонту заблищав як нова копійка, також уже відправили воякам.
Завдяки тісній співпраці старшого та молодшого поколінь і робота просувається злагодженіше та жвавіше.
Я їх підтримую, вони за мною советуються. Іванович, як там то, як там ето.
Як правильніше, як.
да.
А наскільки ж необхідні для війська ці вантажівки та маневрені уазики, багато з яких давно віджили свій термін експлуатації, звісно ж, краще за всіх розкажуть самі учасники бойових дій. Заступник командира спецпідрозділу «Купол» Володимир Радовицький пригадує не один випадок, коли брак транспортних засобів обертався людськими смертями.
Транспорт завжди потрібний. В першу чергу, навіть коли нашого командира вивозили, не було навіть транспорту, от, навіть вивозити поранених.
Довести до кондиції старе авто – це лише половина справи, бо ж уся ця техніка призначена не для прогулянок. Вона виконуватиме бойові завдання, а відтак, окрім справності, мусить бути ще й належно броньована. Тож і для зварювальників роботи вистачає.
Ми покупали четверку метал, ставили її трошки під углом, по крайней мере, ну як, звісно, в лобову проб'є пуля, але від осколків це все, будемо говорити, сохранить і солдатів, і все, там рикошетом воно відлетить по-любому.
Колишній афганець, а нині активний учасник АТО Каміль Валетов часто повторює свій улюблений вислів: «Будемо рухатися, виживемо». За весь час активних бойових дій у його підрозділі не загинула жодна людина. Як він сам пояснює, все завдяки постійному переміщенню і швидкій зміні дислокації. А відтак щиро не розуміє, чим викликана така агресія до людей, завдяки зусиллям яких він і його друзі лишилися живими.
Василий Иванович сам позвонил и сказал: «Камиль, какая помощь нужна?» Через 2 дня эта помощь была. Я просто не знаю, кому выгодно на сегодняшний день чернить людей, которые помогают армии.
Такий він, оцей Василь Іванович Сулима, покірний Богу, щирий до людей.